Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і сьогодні я розповім вам, як же почати читати розклади таро і які вони взагалі бувають. Ну, по-перше, треба розібратися з тим, що є готові схеми. Тобто ми маємо схему таро, під кожну карту прописане якесь конкретне запитання, от, і наше завдання по схемі викласти карти з тим запитом, який на кожну карту в нас є, от, і розтрактувати карту під цей запит. Ну, базу знати обов'язково. Починати з того, що треба знати базові значення, хоча б поверхневі карт таро для того, щоб робити складні або менш складні розклади, ну, це очевидна річ. Без знання таро далеко ми, на жаль, не попхаємося. Використовувати таро інструмент як інтуїтивний інструмент і трактувати його як оракульну систему, опираючись виключно на власні відчуття чи на власні там якісь асоціації, пов'язані з малюнком, який а, виконаний на а, якійсь із устаканених систем карт Таро, там Кроулянський, Вейтівський, Марсель, французька школа, ну коротше. А, от, це а, не зовсім компетентна історія, тому що так давно, довго ми не поїдемо. У нас буде багато отсібятини в будь-якому цьому розкладі. Ми будемо ліпити те, що нам здається комфортнішим, ми будемо ліпити те, що ми натягуємо, да, на ситуацію, яку дізнаємося від клієнта, і це не буде об'єктивним розкладом, коли ми з вами не знаємо значень і трактуємо значення виключно інтуїтивно. Це не, не зовсім реальна професійна історія. В такому випадку краще вже брати собі оракул і трактувати тоді по оракулу, бо якраз оракульна система, вона у нас більше про образну, да, певну систему мислення. От, тоді краще використовувати такий інструмент, а не чітку конкретну систему вже самих карт Таро, в яких закладений певний символізм і є певні значення трактування, які ми з вами можемо вивчити. Так от, по готовій схемі все зрозуміло, ми запам'ятовуємо з вами схему, ми запам'ятовуємо з вами запит, з яким ми викладаємо карту, і трактуємо карту під той запит, який є. Індивідуально це коли ми з вами робимо розклад, виходячи із того, з якою ситуацією у нас з вами прийшов клієнт, наприклад. От, виходячи із того, що нам розповів клієнт або яку ситуацію він нам окреслив, ми з вами викладаємо там певним чином карти, задаючи питання. От, чому важливо, дуже, дуже часто тарологам важливо розуміти хоча б контекст певної ситуації, тому що від цього залежить то, як ми правильно поставимо питання для клієнта. Тому що у, у клієнта може бути ситуація, а не запит. Тобто є тупікова ситуація, там, наприклад, я не знаю, там у чоловіка те, те, друга родина де-небудь в Таганрозі, От, і жінка не розуміє, як з того виходити, і вона навіть не розуміє, яке питання коректніше поставити, чи він мене кохає, чи обере він мене, чи він буде жити в Таганрозі з другою родиною, чи що робити, чи розводитися, чи не розводитися, а майно, а що, а коли. Тобто, розуміючи цю ситуацію, ми можемо розбити загальну ситуацію на, де, на декілька запитів і робити розклад, виходячи із запитів, які ми з вами підібрали для клієнта. От, важливо, важливо у індивідуальних розкладах враховувати те, що нам варто зазирати в минуле. Тобто нам варто з вами дивитися ту причинно-наслідковий зв'язок, який привів нас до цієї ситуації. Наскільки давно у того чоловіка в Таганрозі є друга родина? Чому вона там з'явилася? Що було предвісником цього всього? Чи були якісь тривожні сигнали, наприклад, для нашої клієнтки з вами в такій ситуації? В якому вона знаходиться емоційному стані? Як краще вийти їй з такого емоційного стану? Тобто, тому що якщо ви сухо людині скажете, ні, ну тут однозначно треба розлучатися, це не вирішить її питань е, сумісно нажитого майна, дітей, е, болі від зради, і причому такої. Тобто це не вирішує питання. Це, ну, типу, суха констатація факту, який, в принципі, скоріш за все, клієнт ваш і так розуміє. От, і це не дає йому відповіді на запитання, як мені це комфортніше зробити. От, тому, коли ми з вами даємо якийсь запит, да, при, при, знаючи якусь ситуацію клієнтську, от, наше з вами завдання максимально роздивитися із усіх сторін, зазирнути у минуле хоча б трохи, щоб зрозуміти, що там відбувалося у минулому, до чого це призвело на сьогоднішній день і як це буде розрулюватися у майбутньому. Тому що ви можете бути вольовою особою, яка не терпить такого відношення до себе, але у вас отам на стільці чи на кріслі напроти вас сидить особа, яка має дитяче травмування, і ми це можемо побачити у картах, яка не може вирішити цього питання, якій страшно розривати такі стосунки, тому що, наприклад, є якесь травмування, пов'язане з чоловічою фігурою, чи там з тим, що я залишуся сама, і тягнеться це ще з дитячих ем, моментів. І тоді нам потрібно достукатися до клієнта, да, з його травмуванням, пояснити важливість, розвінчати міфи, які сидять там таргани в голові, да, чому людина досі не, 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 не може там рішитися, можна так сказати, вирішити, да, таке питання некомфортно. І оця вся історія. Тобто у когось може, може бути факт пов'язаний там із бідністю, я боюся йти, тому що я буду матеріально незабезпечена, я в тупіковій ситуації. І все, і все оце, оце все формує у нас сьогодення. І оці всі страхи, острахи та індивідуальні моменти, пов'язані з клієнтським запитом, формують його вибір на майбутнє. Тому ми не можемо з вами майбутнє дивитися від, Відриву, що ми маємо на сьогодні і що ми мали до того, що призвело нас до того, що ми маємо сьогодні. Тобто нам завжди, окрім картинки, да, з пункта А у пункт Б, яким шляхом ми можемо дістатися в розкладі, нам варто все-таки зазирнути туди в пункт нуль і дізнатися, да, якусь пер- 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 першу причину от того, як взагалі ми докатились до житті такої.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Розклади, які ми робимо з вами клієнтам на ходу, які ми створюємо, да, під певний запит клієнтів, можуть бути неважкими. Це не обов'язково має бути схема. Це може бути три карти, чотири карти, п'ять карти, додаткові деякі. Це може бути навалено на столі купа, купа карт, які допомагають вам ще більше видати інформації клієнту. Плюс, якщо ми володіємо з вами не тільки таро-інструментом, розбираємося в архетипах, володіємо якими-небудь ще там астрологічними, нумерологічними знаннями, знаннями там з якихось інших інструментів, а, типу матриці долі чи якоїсь такої історії, ми можемо ще додатково залучати подібні інструменти для того, щоб видати ну максимально велику кількість інформації для клієнта і дозволити йому масштабніше зазирнути, да, на ситуацію з усіх сторін, пояснити, чому ми з вами взагалі до цього прийшли і як з цього тепер виходити, щоб не вляпатися в це повторно. Тому що дуже часто буває, що після консультації людина приймає рішення на ту ситуацію, яка в, не, в, в людини трапилася тут і зараз, але не робить висновків на, на майбутнє, щоб знову не вляпатися в таку ситуацію. Не знову не вляпатися в якісь такі самі стосунки аб'юзивні. Нам, наша задача з вами, як тарологів чи майстрів, дати якомога більше інформації для того, щоб людина не повернулася до такого стану, з якої вона до вас прийшла. От, а багато колег використовують метод оцього недоговорення навмисно для того, щоб людина була підв'язана постійно під майстра і без майстра не могла ступити ніякого кроку. І це також не зовсім правильна позиція, бо це залежність, да, від майстра, перекладання на нього відповідальність. Я навпаки, як майстер, радію, коли клієнти пропадають, там, наприклад, пишуть мені відгук, що все так, як ви сказали, дякую, я розгреблася, мені кайфово, чи я розгрібся. І там пропадають на рік, на два, на три. Тобто вони зробили певні висновки, в них своє життя, я їм не треба, у них все добре, тому що від гарного життя до таких, як я, не приходять. Ну, типу, це очевидне, очевидна річ, до кожного майстра від гарного життя ніхто не приходить. Всі приходять з певною проблематикою. От, і наше завдання зробити так, щоб людина володіла а, більш заглиблену інформацію про минуле, розуміла, як минуле вплинуло на її сьогодення і як тепер виходити у комфортне майбутнє. Тому можна однаково успішно використовувати як готові схеми розклади інших авторів, так і вигадувати свої, так і, в принципі, розкладати на колінці на ходу під конкретний запит, так, як вам зручно. Головне знати, що означають карти. От, і головне розуміти, да, як вони можуть бути між собою пов'язані, яку картинку загальну вони нам видають. Тобто нам бажано з вами зазирнути на кожну карту окремо і далі, виходячи з того, що у нас є в кожній карті окремо, скласти повну картинку і повну історію того, що ми з вами маємо, яку проблематику і з чим до нас прийшов клієнт. Тому користуйтеся, вигадуйте своє, використовуйте вже готове, імпровізуйте. Бажаю вам успіхів, підписуйтеся на канал та полишайтеся зі мною і надалі.